Погода з двадцять третього по двадцять п'яте травня. Або літо, ти де? Усі три дні мета ніби гра «Вгадай настрій неба». То сонце палить, то грім гримить, то град лупить, ніби хтось зверху зливу влаштував із відра і ще трошки зверху присипав. Якщо не хочеш пропустити, коли град, а коли гепард на небі. Тисни лайк, підписуйся на саркастичного синоптика, і погода більше тебе не зловить зненацька. П'ятниця, двадцять третє травня. Захід. Не день, а волога спа-процедура. Дощі, грози, настрій. Обійми плед і не виходь. Температура вдень від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти одного, вночі – прохолодненько. Центр – хмарно, дощ у Вінниці, а решта відпочиває, майже. Вдень плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять, уночі плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Київ. Хмарки грають у хованки без дощу. Температура до плюс двадцяти чотирьох, саме час гуляти, поки не передумала. Північ. Житомир і компанія влаштовують водну вечірку. Вдень плюс двадцять три до плюс двадцять п'ять, вночі плюс дванадцять до плюс чотирнадцять. Південь. Хмарно, місцями дощить, але температура плюс дев'ятнадцять до плюс двадцять вісім, південне життя триває. Схід. Хмарки на фоні, але спекотно, до плюс двадцять шість. Ідеальна погода, щоби сперечатись чи вмикати кондиціонер. Субота, двадцять четверте травня. Захід. Хмари зависли, дощ не припиняється, тільки Чернівці тримають оборону. Температура осіння казка, плюс одинадцять до плюс шістнадцяти. Центр. Грози, дощі. Місцями сухо, наче погода грає в рулетку. Вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. У Вінниці вже задумались про човен. Київ. Гроза, дощ, сонце між краплями. Ідеальний сет для фото душа поета. Північ. Хмари, дощі, грози. Прогноз ідеально відповідає настрою понеділка, хоча ще субота. Південь. Хмари щільно, але без дощу. Вдень до плюс двадцять восьми, літо на мінімалках. Схід. Мінлива хмарність, сонце визирає, як шкідник у школі. Температура до плюс двадцять дев'ять градусів. Неділя, двадцять п'яте травня. Захід. Злива зранку до вечора. Ужгород, острів надії без дощу. Вдень до плюс вісімнадцять. Парасолі – ваш головний аксесуар. Центр. Місцями зливи. Інші – просто похмуро. Температура плюс двадцять два до плюс двадцять сім. У Вінниці – плюс чотирнадцять і глибока образа на життя. Київ. Грози і дощі, бо чому б ні? Вдень плюс двадцять, вночі плюс дванадцять. Ідеальний день для какао та фільмів про виживання. Північ. Хмуро, часом дощі. В Чернігові спецефекти у вигляді грози. Вдень до плюс двадцять сім. Південь. Сіре небо, сонце в ігнорі. Але тепло до плюс тридцять одного.
Така собі літня депресія. Схід. Без дощів, але хмари не полишають. Температура до плюс двадцять дев'ять, тут літо таки вирішило залишитись. А тепер для тих, хто живе за магнітами. Магнітна буря підійде в п'ятницю о двадцять першій годині. Готуйтеся, метеочутливі, вам сьогодні погода й на землі, і у голові. Але субота-неділя – спокій, можна дихати. Висновок тижня. Погода, як колишній, обіцяє тепло, а приносить дощ. Тому візьміть з собою парасолю, кофту, сонцезахист і ще раз парасолю – це травень крихітко.